Що ти там робиш? Та дивлюсь на курей твоїх, такі вони спокійні. А мої чекмеряться постійно, скубають себе. То, може, обробляти треба? Чим?
Щоб обробка від паразитів була ефективною, вона має бути комплексною. Вичищений курник обробіть засобом «Свіжий курник плюс». Він має потужну дезінфекційну та інсектицидну дію, яка допомагає знищити вошей, кліщів та інших шкідників. Нанесіть засіб на всі поверхні курника, не забувайте про гнізда та закутки. Наступним кроком є обробка самих курей. Для цього використовуйте свіжий курник без дезінфекції. Він ефективно та швидко позбавляє птахів від зовнішніх паразитів. Нанесіть порошок під пір'я, особливу увагу приділяйте шиї та під крилами. Така комплексна обробка забезпечить надійний захист від паразитів та створить здорове середовище для ваших курей. Замовити набір з безкоштовною доставкою ви можете на сайті або за номером телефону.